Всім привіт! Мене звати Олександр, я психолог і ЛГБТ-консультант. Давненько ми з вами не бачились. Періодично в своєму інстаграмі публікую дописи на ЛГБТ тему. Розкриваю різні табуйовані квір-теми. І мені прийшла ідея висвітлити одну з цих тем на Ютубі. І тема буде присвячена сьогодні, де геям або людям із ЛГБТ-спільноти шукати стосунки. Окрема тема для розмови, чому це може бути більш складно, ніж гетеро. Але сьогодні ми розберемо конкретні варіанти, де можна знайти людей, з якими можна подружитися або завести справжні стосунки. Знаєте, в кожному під'їзді насправді живе, напевно, одна гей-пара. Це два хлопці або це дві дівчини. Але про це ніхто може навіть не знати. І ці люди ніяк не будуть це демонструвати. Вони не можуть по вулиці спокійно пройтися, тримаючись за руки. Вони не можуть одружитися, вони не можуть мати весілля і багато інших прав є обмеженими. Але я хочу тут підкреслити те, що ці люди ведуть прихований спосіб життя. І, напевно, ніхто про це не знає, крім їх близьких друзів. Чи це погано, чи це добре? Звичайно, що це вносить певні корективи на психоемоційний стан людини, коли вона має завжди щось приховувати, не може бути до кінця відкритою. Але в сьогоднішній темі нам важливо зрозуміти, що якщо люди живуть приховане життя, то нам, якщо ми шукаємо друзів з теми або хлопця чи дівчину, нам може бути складніше знайти таку людину. І першим варіантом, де ми можемо знайомитись, не відкрию ні для кого Америку, це дейтингові застосунки. Tinder, Hornet і інші. Чи можна там знайти хлопця або дівчину? Можна. Чи можна там знайти друзів? Можна, і особисто зі свого досвіду хочу поділитися, що в мене є такий кейс, я якраз таки з своїм одним другом там і познайомився. Чи складно це? Зазвичай це непросто, бо люди там реєструються переважно для того, щоб знайти секс, секс на одну ніч, і вже другорядні є такі мотиви, як дійсно знайти людину, з якою можна побудувати стосунки. Я хочу відразу проговорити, що це відео і ця тема не про те, що от ви знайдете хлопця або дівчину, і ваше життя складеться, і все ви щасливі.
Ні. Суть не в тому, щоб знайти ідеальну людину, таких не існує. Суть в тому, щоб полюбити і навчитися жити, прийняти певну людину, яка вам є симпатичною та цікавою. Але щоб стосунки збудувати, спочатку треба знайти того, з ким їх можна збудувати. А й отже, якщо ми говоримо про дейтингові застосунки, важливо брати до уваги певну небезпеку, яка може бути. А якщо ви зустрічаєтесь з людиною і ви не впевнені, чи це фейк, чи ні, можуть зустріти вас певна група людей, яка буде проводити з вами певну неприємну розмову або, більше того, використовувати до вас фізичне насилля. Також я би рекомендував проводити перші побачення в людяних місцях і, перш ніж піти на це побачення, перевірити, почути голос цієї людини, можливо, зідзвонитися по відеозідзвону. Це ваша безпека. Можна знайомитись в соціальних мережах. І насправді я би цьому більше віддавав перевагу, бо люди там демонструють своє життя, можна ознайомитись орієнтовно по профілю, чим людина цікавиться, чи вона там, наприклад, подорожує, як вона висвітлює своє життя через сторіс, як свої думки викладає, як розмовляє і так далі, і так далі. І тут немає у людей такого мотиву «я хочу сексу, я хочу знайти секс тут і зараз». Люди ведуть свій блог, висвітлюють якусь експертність. От ось це може бути такими першочерговими мотивами для цих людей. І тому соціальні мережі знижують якраз таки відсоток того, що у вас там почнуть питати відразу, скільки сантиметрів, ти акт чи пас і так далі, і так далі. Далі це ЛГБТ-заходи. Є різні організації в Києві, в Україні, які проводять різні тренінги, які проводять різні лекції, різні інтерактиви для ЛГБТ-спільноти, в шелтерах, в безпечних місцях. Ви можете туди долучатися, і ви можете там знайомитися з людьми і таким чином розширювати коло свого спілкування. Єдиний такий нюанс того, що я спостерігав, зазвичай там підлітки, але разом з тим там можна зустріти і людей 20, 30, 40 років і далі. Friendly заходи. Ви можете пошукати friendly заходи в вашому місці, де персонал, адміністрація толерантно ставляться до ЛГБТ-спільноти. Я не буду називати конкретні, бо ви можете дивитися з різних міст, і для кожного міста це будуть окремі певні плейси. Але вони точно є, ви можете попитатися у знайомих із ЛГБТ-спільноти. Ви можете попитатися у адміністрації, наприклад, перш ніж забронювати там заклад, або написати банально в інстаграмі. Майже у кожного закладу є свій інстаграм-профіль, де можна про це дізнатися або запитати такі певні речі. Далі це тематичні психологічні групи підтримки, коли психолог або дует психологів організовують певну групу підтримки конкретно якоїсь теми для ЛГБТ-спільноти, наприклад, про сталкінг, про камінаут, про види насилля і так далі, і так далі. І ви можете туди долучитися і знайти коло однодумців, ви можете знайти там також підтримку, а можливо і познайомитись. А можливо, ви зрозумієте, що у тих людей є певні інтереси, які схожі з вашими, і тоді це може бути ґрунтом для продовження спілкування. Тобто, суто як варіант, він має місце бути. Наступне – це знайомі ваших знайомих. Якщо у вас є друзі з ЛГБТ-спільноти, подруга або колеги, ви можете сказати: слухай, я хотів би розширити коло свого спілкування, а чи маєш ти друзів із спільноти чи знайомих, чи можемо ми якось кудись разом сходити в кіно, в кав'ярню або в якийсь заклад? І це потенційно також може бути для вас варіантом розширити це коло. І я хочу підкреслити, що це більш безпечний варіант, бо ви будете доєднуватись до нових людей через людину, яку ви вже знаєте, і людину, якій, скоріш за все, ви довіряєте. І останній плейс у цьому списку – це будь-які заходи з толерантними людьми. Це можуть бути як групові тренування, книжкові клуби, хайкінг, якісь подорожі. Однак важливо, щоб ви знали попередньо, що у вас є спільні життєві цінності з цими людьми, наприклад, прагнення до толерантності, до прийняття або терпимості. І це також може стати для вас ґрунтом для нових знайомств. Не обов'язково там будуть люди також із ЛГБТ-спільноти, це можуть бути гетеролюди, але які будуть вас приймати і ви не будете зустрічатися з осудом або з булінгом. Ось такі певні варіанти я хочу вам запропонувати, як ви можете познайомитись та розширити коло для спілкування. Я думаю тим, щоб зняти все ж таки окреме відео про те, чому геям або представникам ЛГБТ-спільноти може бути за замовчуванням складніше шукати стосунки. Якщо вам цікаво розкриття цієї теми, напишіть, будь ласка, в коментарях, а також напишіть, можливо, якісь ще варіанти, які я не знаю, Що в вашому випадку вам допомогло, чи що ви використовували для того, щоб познайомитись та знайти нових друзів. На цьому в мене все. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал, бо в Україні і загалом висвітлювання табуйованих квіртем, підняття цього, тим паче україномовним контентом, є дуже важливим, на мою думку. Тому я буду вам дуже вдячний, і ви допоможете мені набрати більшу аудиторію, щоб поширювати на більшу кількість людей ці теми. На цьому у мене все. Підписуйтесь і зустрінемось з вами в наступному відео.